Корабель перевозив статних чиновників, депутатів, а також розвідників окупантів. Це було суворо засекречено. Борт йшов обережно, всі були переконані, що удару по ним не наважаться завдати. Та раптово судно здригнулося. Екіпаж зрозумів, що втрачає контроль, а далі сталася серія страшних та нещадних вибухів. Вони стали розривати корпус, борт викинуло туди, де він точно не мав опинитися. Перші відео звідти шокували всю країну. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. ЗСУ влупило дронами по кораблях флоту РФ з посадовцями уряду та ГРУ. РФ схожа на нову паутину, але на море накрило ключові судна окупантів. Можливо, нова операція СБУ. Так, на одному з кораблів ліквідовано голову військової розвідки РФ генерала ГРУ Андрія Авер'янова, найближчого диверсанта Путіна. Про це повідомляють російські ЗМІ. Є припущення, що сили оборони запустили дрони з беків. Така собі павутина на воді. Як нова загроза путінському режиму. За наявними даними, у результаті героїчної роботи українські оборонці поранено 7 осіб і 2 ліквідовано. Один із двохсотих рашистів Авер'янов відповідальний за тіньові угоди і шпигунство в країнах ЄС, саботаж, вибухи в ЄС і запуски дронів. Також він за наказом Путіна підірвав літак Пригожина, отруїв Скрипаля в Британії і причетний ще до ряду секретних операцій. Кораблі РФ отримали чималого прочухана від українських захисників як у Чорному, так і у Середземному морі. Є припущення, що сили оборони запустили дрони з беків, така собі павутина на воді, як нова загроза путінському режиму. Ймовірно, жирна ціль була ліквідована на борту танкера. Йдеться про голову військової розвідки генерала ГРУ Андрія Авер'янова. Ця особа була відповідальною за тіньові угоди та шпигунство в країнах ЄС, а також саботаж і вибухи, що відбувалися за наказом Путлера. Не дивно, що нині танкери, що перевозять російську нафту через Чорне море, обирають обхідний маршрут уздовж узбереж Грузії та Туреччини, щоб зменшити ризик удару українських морських дронів, повідомляє видання Bloomberg. Зібрані агенцією дані показують, що щонайменше два кораблі, які завантажились в російському чорноморському порту Новоросійськ, прямували до Босфору. А за прибережним маршрутом замість звичного шляху через центральну частину моря. Такий обхід додає близько 350 миль або 70% до маршруту від порту до турецьких проток. Існує ймовірність того, що судна передають хибні координати. Ця практика стає дедалі поширенішою для російських перевезень. Супутникові знімки, проаналізовані Bloomberg, показали, що напередодні принаймні одне з суден рухалося обхідним маршрутом. Сигнал про його місце перебування відрізнявся від фактичного розташування. Саме судно ідентифікували як «Джамбо». Його страхових і бенефіціальних власників невідомі. А входить воно під прапором Сьєрра Леоне. Як пише Bloomberg, генерал судна, зазначений у морській базі даних Equasis, не відповів на запит щодо коментаря. Нагадаємо, що напередодні Служба безпеки України та Військово-морські сили України атакували морськими дронами Sea Baby ще один танкер тіньового флоту Росії у Чорному морі. Про це журналісти повідомили джерела в українській розвідці. Судно «Дашхан» під прапором Коморських островів прямувало до Новоросійська з вимкненим транспортером. Внаслідок удару танкер зазначив критичних пошкоджень і виведень з ладу. За даними співрозмовників, це вже третій атакований російський танкер за останні 2 тижні.
За останній рейс він перевозив нафтопродуктів орієнтовно на 60 мільйонів доларів через транспортування російської сировини та судноплавство з високим ступенем ризику, а саме з вимкненою системою ідентифікації проти судна «Дашман». Раніше свої санкції запровадили ЄС, Велика Британія, Канада, Австралія та Швейцарія. Тим часом до санкцій, які постійно накладають на російські судна, ЗСУ додали ще й санкції ЄС. Так, Рада Європейського Союзу запровадила обмежувальні заходи відносно ще 41 судна, які є частиною російського тіньового флоту нафтових танкерів і які сприяють надходженню доходів Росії з продажу енергетичних ресурсів. Про це йдеться у прес-релізі на сайті Ради ЄС. Зокрема, ці судна додані до санкційного переліку юридичних осіб, на які поширюється заборона до вступу до портів країн-членів ЄС та заборона на надання широкого кола послуг, пов'язаних з морськими перевезеннями. Це обмеження поширюється на танкери з тих країн, які не є членами Євросоюзу, але входять до тіньового флоту Путіна. Зазначені танкери обходять механізм обмеження цін на нафту або підтримують енергетичний сектор Росії, причетні до перевезення воєнної техніки або транспортування викраденого українського зерна або культурних цінностей з України. Загалом санкції запроваджено проти майже 600 суден в ЄС запевняють, що й надалі готові посилювати тиск на Росію та мережу її тіньового флоту, в тому числі шляхом накладання нових санкцій. Так чи інакше, удари ЗСУ по тіньовому флоту РФ, на думку експертів, є найкращим контролем за дотриманням введених санкцій. Тим часом 5 осіб та 4 компанії, які, за даними Євросоюзу, допомагають так званому тіньовому флоту Росії, потрапили під нові санкції. Обмеження торкнулися бізнесменів, пов'язаних з найбільшими державними нафтовими гігантами – Роснефтю та Лукойлом. У Брюсселі уточнюють, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Євросоюз уже ввів санкції проти понад 2500 фізичних осіб та організацій. Ті, хто потрапив під санкції, юридичні та фізичні особи, контролюють судна, що перевозять сиру нафту або нафтопродукти походженням з Росії чи експортовані з Росії, приховуючи фактичне походження нафти та застосовуючи нестандартні та високоризиковані методи судноплавства. Сьогоднішні санкції спрямовані проти судноплавних компаній, що базуються в Об'єднаних Арабських Еміратах, В'єтнамі та Росії, які володіють або керують танкерами, що підпадають під обмежувальні заходи, йдеться в заяві Європейської комісії. Таким чином, Євросоюз чинить тиск на РФ. Цитую: «Ми враховуємо наші стратегічні цілі, які полягають у тому, щоб чинити тиск на агресора та тих, хто йому допомагає. Саме тому ми ввели санкції. Така наша політика», заявила верховна представниця Євросоюзу з закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас. За підрахунками The New York Times, сьогодні кожний шостий танкер у світі має безпосереднє відношення до тіньового флоту Росії. У 2025-му кількість таких суден зросла до 940. Для синхронізації санкцій з західними партнерами Київ ввів обмеження щодо 656 танкерів цього флоту. Як уточнили в Офісі президента України, під санкції потрапили судна, які ходять не тільки під російським прапором, але й під прапорами інших держав, понад 50 юрисдикцій. Україна ж не сама ввела ці санкції, вона приєдналася до тих санкційних обмежень, які на сьогоднішній момент введені в інших країнах, у Великій Британії, в Європейському Союзі. Тож це дійсно досить потужна система тиску на судновласників та навантажувачів, зазначив виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Європейські партнери Києва надзвичайно зацікавлені в боротьбі з тіньовим флотом Росії. Йдеться не тільки про підтримку України, але й про власну безпеку. Старі та погані застраховані танкери несуть ризик масштабної екологічної катастрофи у разі розливу нафти, а також можуть використовуватися для підривної діяльності. У зв'язку з цим країни ЄС працюють над єдиним тлумаченням Конвенції ООН з морського права. Це дозволить національним органам розширити повноваження з огляду суден, підозрюваних у загрозі підводним трубопроводам та кабелям. Аналітики наголошують, з урахуванням того, що приблизно 70% тіньового флоту проходить через Балтійський регіон, такі заходи стали б для Москви серйозною перешкодою. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!